Вітаю вас, малята! Відгадайте загадку. В небі ластівка летить, з вітром листя шелестить, воду п'є лелека. Сонце палить, ой, спека, дозріває жито. Яка пора року? Подумайте і дайте мені відповідь. Так, правильно, це літо. Які літні місяці ви знаєте? Скільки їх? Так, правильно, як і в кожній порі року, літо має 3 місяці. Перший – червень, другий – липень і серпень. А зараз я пропоную вам пограти в гру, що буває тільки влітку. Я буду промовляти цілі речення, а ви будете повторювати тільки те, що відноситься до літа. І так, увага! Слухайте! Цвітуть квіти, падає сніг. Подумайте уважно, що відноситься до літа? Так, правильно, цвітуть квіти. Слухайте далі. Падає жовте листя, пташки висиджують пташенят. Падає листя жовте? Ні, пташки висиджують пташенят. Хлопчики катаються на санчатах, дівчатка плетуть віночки з квітів. Що правильно? Так, дівчата плетуть віночки з квітів. Молодці! Тане сніг, на небі з'явилася веселка. Що правильно? Так, на небі з'явилася веселка, а сніг розтаяв ще навесні. Молодці! Наступну гру, яку я вам запропоную, називається «Склади слово». Ви знаєте, з чого складаються слова? Ану, подумайте, згадаємо. Так, правильно, слово складається із складів. Я вам буду пропонувати перший склад, а ви будете придумувати з цим складом слово, наприклад. Але слово повинно бути відноситись до літа, не до зими, не до осені і не до весни. Увага! Наприклад, я вам скажу ма. Ма. І ми придумуємо слова із першим складом ма. Наприклад, малина. Відноситься до літа? Відноситься. Далі мо. Наприклад, море. Йдемо далі. Ме.
Можна придумати своє. Я вам пропоную метелик. Далі пі. Ви придумуєте своє. Я придумала пісок. Молодці. Тепер я називатиму слова, а ви уважно слухайте і робіть оплески, скільки разів, скільки складів у цих словах. Слухайте уважно. Дуб. Молодці. Один раз. Далі. Весна. Весна. Молодці. Літо. Літо. Молодці. Кошик. Кошик. Молодці. Калина. Калина. Молодці. Квітка. Квітка. Молодці. Їжачок. Їжачок. Молодці. Метелик. Літечко. Літечко. Молодці, дітки, гарно справилися. І спробуйте ще самостійно придумати якісь слова і зробити, поділити їх на склади. Можна так, хлопаючи, а можна послухати, чи у нас підборіддя рухається. Якщо ми відкриваємо і рухаємо підборіддя, значить, склад у нас є. І ще один спосіб. Наприклад, візьмемо літо. Літо. Два рази, бачите, відкрився ротик, значить, два склади. Бажаю вам удачі і пограйте в цю гру зі мною.